Чи уявляли ви, що саме на наших землях зародилася перша трипільська цивілізація і праукраїнці, які дали світу індоєвропейські мови? Понад півтисячі років нас переконували в чужих версіях історії, та настав час відкрити правду, приховану хворобливою уявою українофобів. Дізнайтеся, як українська праісторія перетворилася на матір білої раси і кузню світової культури. Українцям варто знати мудре висловлювання Фрідріха Ніцше: «Ніколи не виживе той народ, котрий сприймає трактування своєї історії очима сусіда». А ми вже понад п'ятсот років не лише підтакуємо сусідським тлумаченням нашої минувшини, а й погоджуємося з усе новішими спотвореннями української історії, з вимислами, які продукує хвороблива уява і патологічна ненависть до нашого роду з боку близьких і віддалених українофобів. Тим часом за тридцять років незалежності України відкрилася достатня частина правди про нашу праісторію, щоб стверджувати, територія Північного Причорномор'я була расотворчим котлом, матір'ю білої раси, місцем зародження всіх індоєвропейських мов. Зокрема, саме праукраїнці подарували світові першу трипільську цивілізацію. На підтвердження цього процитуємо тут висловлювання лише незначної частини відомих неупереджених учених, істориків, археологів, лінгвістів, державних та політичних діячів. Скажімо, американський дослідник Артур Кемп у праці «Марш титанів. Історія білої раси» доводить таке. Покидаючи басейн Чорного моря, праукраїнці завоювали Європу, Азію, Єгипет, Середній Схід. Хоча ці племена використовували різні імена, всі вони належали до спільної породи – праукраїнської. Їхні мови виникли з однієї – протоіндоєвропейської, яка сформувалася тоді, коли їхні предки жили разом на первісній території всіх індоєвропейців, яка нині є Україною. Англійський учений-археолог, історик та мовознавець Леонард Вулі в монументальній праці «Початок цивілізації людства» вперше об'єктивно написав, що всі племена аріїв вийшли з українських земель і були творцями нових держав та їхніх культур на всіх землях, де би вони не поселилися. Історик Уеор Бібі у книзі «Чотири тисячі років тому», виданій у Нью-Йорку, помістив мапу правітчизни народів, на якій зображено територію України. Саме з її просторів вимандровують мітанни, касити, гітіти, ахеї, греки, англосаксони, тевтони, латини. Вчені тепер вважають Україну найбільш правдоподібною батьківщиною індоєвропейців.
Пише Герберт Мюллер у книзі «Воля у стародавньому світі», виданій у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Відомі англійські історики, дослідники Макрама, Крепа та Макніла у своїй «Історії Англії», опублікованій тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, аргументовано трактують походження індоєвропейських мов із праукраїни. Автори книжки подають генеалогічну карту походження індоєвропейських мов саме з нашого краю. Знаний російський шумеролог Анатолій Кифішин у монографії «Давнє святилище Кам'яна могила. Спроба дешифровки протошумерського архіву дванадцятого-тринадцятого тисячоліть до нашої ери» доводить, що писемність у нас існувала ще одинадцять тисяч років тому. Він навіть прочитав на кам'яних табличках, знайдених у печерах та гротах, названого кургану, назву першої держави, яка процвітала на нинішніх українських землях ще сім тисячоліть тому – Аратта. Як пише вчений, у процесі роботи йому стало ясно – кам'яна могила – грандіозний давній архів, який дозволить пролити нове світло на історію цивілізації Шумеру. Американський дослідник Джон Стойко тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року дешифрував давній манускрипт, відомий під назвою «Рукопис Войнича». Мова, якою написано цей манускрипт і яка впродовж багатьох століть не піддавалася жодним спробам дешифрування, виявилася врешті давньоукраїнською. Стойко відніс цю книгу до пам'яток язичницької культури античної доби і датував відображені в ній події шостого-сьомого століття до нашої ери. Англійський професор Річард Вілсон пише в енциклопедії «Британіка»: англійська мова та більшість європейських мов походять із прамови, якою розмовляли десь п'ять тисяч років тому в південній Росії. Отже, не якийсь там український націоналіст, а великий англійський науковець каже, що праукраїнська мова була матір'ю більшості європейських мов. Цікаву історичну характеристику нашій мові дав знаний польський вчений-лінгвіст Михайло Красуський у праці «Давність української мови» тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Займаючись тривалий час порівнянням арійських мов, я прийшов до переконання, що українська мова не тільки старша всіх слов'янських, у тому числі і від так званої старослов'янської, а й від санскритської, грецької, латинської та інших арійських мов. Археолог Бонч Осмолоцький із розкопок у Криму та Семигороді доводить, що людина мустьєрської доби на теренах України вже вірила в загробне життя, а це від ста до сорока тисяч років до нашої ери.
За його словами, жителі прадавніх земель нинішньої України ще двадцять п'ять тисяч років тому їздили по Європі цілими ватагами на возах, які тягнули воли. Отже, вже тоді наші попередники використовували колесо. Німецькі археологи Райнах, Баєр, Менгін, Обермаєр, Зебер, Гарод, Цоц, англієць Брей, француз Мішель Буль та українець Юрій Полянський вважають, що оріянська людина прийшла в Західну Європу з України. Тож саме вона – правітчизна арійської раси. Ці емігранти з України оріани дали Західній Європі нові культури, так звану солютрейську в Угорщині та мадленську. Коней уперше приручили в степах України понад чотири тисячі триста п'ятдесят років до нашої ери. Такий висновок американських археологів Райнера Бергера і Лайнера Проча з Каліфорнійського університету, зроблений на основі археологічних розкопок поблизу українських сіл Усатового, Дереївки та Євмінки, де в культурних пластах семитисячолітньої давності залишки коліс і упряжі. Знову ж таки американський учений Гімбутас у праці «Передісторія Східної Європи», виданій у Кембриджі Сполучених Штатів Америки, пише про розселення нашого народу в післяпотопний період із Карпатського острова на південь та схід. Він навіть подає дату переселення великого народу сорок вісім тисяч років тому. Деякі автори називають цей рух народів приходом кроманьйонців. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року київський учений Владислав Глоделін виявив поблизу села Королевого на Закарпатті на дванадцятиметровій глибині стоянку найдавнішої людини. шістнадцять культурних пластів зі слідами матеріальної культури кроманьйонців та неандертальців, усього сто тисяч артефактів. У колекції представлено низку прадавніх, генетично пов'язаних комплексів епох, що сягають більше одного мільйона років. Президент Індії, історик Радгакрішнан у книзі «Індійська філософія» пише: «Веди – найдавніший пам'ятник людського ума, яким розпоряджається людство оріани, принесли з собою визначені поняття і вірування, які вони продовжували розвивати в Індії. У Ведах обожнено чарівну природу оріани, Скитії, Руси, України, зокрема її чотири пори року, які вони іменували як Гима, зима, Весанта, весна, Літоя, літо, А назви злаків, звірів, дерев – липа, береза, бук, дуб, осика, клен, сосна, вишня, порічки, малина, ясен – засвідчують про велику і благословенну культуру цього народу. А ось позиція всесвітньо відомого метра слов'янської археології й історії російського академіка Рибакова. Предки арійців жили в Подніпров'ї. Є всі підстави вважати, що Рігведа зародилася на берегах Дніпра. В руському літописі згадується слово «останці». Це ті, що залишилися жити на берегах Дніпра, хоча всі племена вирушили до Індії. Мій заклик до українців – займіться вивченням санскриту, на якому написано Рігведу, і за мовними ознаками віднайдете останців, цим відновите зв'язок часу. Відомий археолог, історик і академік Юрій Шилов у монографії «Джерела витоків української етнокультури» від дев'ятнадцяти тисяч років до нашої ери до двох тисяч років нашої ери зазначає: праукраїнці за новітніми науковими розробками на підставі широкого кола джерел, не обмежених політично-релігійними міркуваннями, виявляються ядром арійських та індоєвропейських народів, а також засновниками загальнолюдської цивілізації. Цей факт виводить проблему з-під питань національної амбітності та надає їй життєдайної, планетарної актуальності. Варвари, за яких вважали наших предків, насправді виявилися етнокультурним генофондом землі, а подальше їх знищення за біблійними чи іншими семітськими сценаріями справді може обернутися апокаліпсисом для всього людства. Фахівці стверджують, що українці створили нечувану кількість народних пісень, лише зареєстрованих буцімто двісті п'ятдесят тисяч. А за інформацією професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, письменника Степана Пушика, в Україні їх не менше одного мільйона. Директор Інституту історії та археології цього ж університету, професор Михайло Кугутяк, описав у одній зі своїх монографій Терношорське святилище в Карпатах як рукотворну фігуру вагітної жінки в камені заввишки десять метрів п'ятдесят сантиметрів та вагою близько ста тонн. На думку редактора журналу «Перехід четвертий» Ігоря Каганця, Терношорська лада, як охрестили знахідку краєзнавці, це гігантська статуя Великої Матері, богині землі. Копії Терношорської лади у вигляді ідентичних за обрисами фігурок заввишки десять сантиметрів п'ятдесят міліметрів Тобто у співвідношенні один до ста, дослідники знаходили в різні часи на безмежних просторах від Атлантичного океану до Забайкалля, куди їх повідносили переселенці з наших земель. Свідчень відомих авторитетних у світі людей про історію праукраїни можна наводити до нескінченності. Але чому ж тоді ми не отримуємо правдивої інформації про нашу давнину в школах, університетах і засобах масової інформації? Водночас підступні наміри мають на меті витравити одну з найдавніших мов світу. Українська мова пройшла крізь століття гонінь, заборони та асиміляційні політики, але вистояла, адже її носить у серці народ, який не зламати. Отже, кожен українець має гордитися своєю нацією, адже ми – духовний інтелект планети, і в еру Водолія, часу розвитку духовності, яка щойно почалася, майбутнє за нами. Пам'ятаймо слова Олеся Гончара: «Дякую Богові, що дав мені народитися українцем». Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.